Мене звати Петро, фамілія Довбуш, позивний в мене «Джміль». Букви такі, по буквам. Добро, життя і милосердя. Моє військове звання старший сержант. Родом я з Волині, <clears throat> але живу в Києві <clears throat> 40 років десь. Вже сам з Києва. Ну, там хата, дом, всяке. В Збройних силах я 2 роки. Коли я пішов, став до лав ЗСУ, мені було 58 років. 58. Мені зараз буде 61 через 2 місяці. І я заключив контракт. Ну, дітей шкода мені. Шкода, я б міг вже давно уволитися, але дітей жалко, бляха. Я вже жив, жив, бляха. А дітей трохи хай ще подихають. Я відразу попав в Ямпіль, 55-й батальйон. Там проходив службу, після чого ну, в ремроту. В цивільному житті ремонтом автомобілів, техніки, своє СТО. Я займався там автомобілями років 20. Про автомобілі, з автомобільною технікою на ти. Автомобілі і бронетехніки, воно одне і те саме. Принципи одні, проводка одна, техніка одна. Єдине, що там трохи тяжче. Там зняти колесо в автомобілі, зняти колесо, там, допустим, в гюрзі, то, ну, два різних колеса. А так нюансів немає. Девіз, ну, девіз, смисл в житті, житті є, а девіз вигнати мене одне желання. І, ну, в більшості в житті сенс — це діти, які ти виховуєш, дасиш їм трохи більше, лучше, ніж в тебе було. І внуки, <clears throat> внуки то краще дітей. <laughs> Внук у мене є, внучка, сама любимая, <clears throat> звати її Кіра, 7 років внучки. Для того, щоб здобути перемогу, я думаю, що нація повинна бути згуртована, нічого не боятися і захищати свою країну. І дай Бог, бляха, може, конца обанкротяться, розпадуться на кусочки, і ми тоді якось вдихнемо глибше. Та ніхто не народжений для війни. Коли, ми ж не знаємо, коли та вона війна буде, але ми повинні йти і захищати її. Якщо не ми, і якщо люди там, депутати, сини, там, ну, мало ли, ну, люди різні, якщо вони не згуртуються і не допоможуть, тоді вони прийдуть на нашу землю, бляха, і будуть нам там розказувати, куди нам робити, що, куди нам йти. Ну, коротше, буде непонятно.
Там ми виїжджаємо на лінію фронту, ремонт техніки, не буде колес, нема на чому їхати, нема на чому вивозити ранених, нема чим стріляти, бляха, нема техніки, все стає. І ми стараємося з всіх сил. Добре, що попав в таку ремроту, що всі люди, ну, всі хлопці, командири, хлопці, вони всі іменно дрожать за тим, щоб десь не підвести когось.